Доброго здоров'я, мої дорогі. Звертаюся до вас з запрошенням, проханням продовжити наші роботи, які ми вже продовжуємо другий місяць з першого березня, першого, першого квітня і тепер перше травня. І це ключова робота з цих трьох, адже ми прийшли саме для зміни парадігми нашого існування. Ми тепер працюємо, бо кожен з нас піде знову на місце сили з молитвою, і кожен з нас може своєю волею скинути окови, окови рабства. Саме ця мета нашої наступної роботи – заявити і підтвердити, бо ми вже заявили, бажання людства отримати свободу і незалежність. І це надзвичайно важливо, адже це може дійсно спасти людство від самознищення. Отже, мої любі, я вас дуже прошу, вколінно благаю, приєднуйтеся знову до цієї роботи. Той, хто не заявив публічно про вихід з наших робіт, а ще жодна людина того не зробила, за що я дуже вдячний кожному, вдячний за довіру, вдячний за ваше тепле серце, вдячний за те, що ми отримуємо, ми, людство, разом з вами, з кожним, цінний досвід кожного з вас, цінне кожне серце, кожні ноги, що будуть стояти в себе в квартирі, будуть собі йти на місце сили, будуть йти на узбіччя річки, озера, озерця, струмочка. І кожне серце, яке проголосить в дванадцять годин, увага, дванадцять годин місцевого вашого часу. Ми потім зберемо цю молитву через нульовий меридіан. Тому кожен перше травня, дванадцять дня, південь, е, е, пів, якраз опі, е, пів, пройде половина суток, будь ласочка, дванадцять дня. Кожен, виходьте, беріть з собою друзів, беріть з собою домашніх улюбленців, беріть дітей, онуків, кумів, беріть просто знайомих, говоріть їм про те. Ми маємо вийти і проголосити на весь всесвіт своїми серцями свою волю про те, що ми вільні, незалежні і свободні. Саме це може спасти нас, людство, від самознищення. Тому обіймаю серцем кожного, благаю кожного, вдячний кожному. Будь ласочка, виходим, виходим, виходим. перше травня. Для того, щоб приєднатися, ви просто проголосіть: Боже, я всім серцем приєднуюся до роботи, що проводить команда, під, очолювана Овеном Стефаном.
по зміні системи, по зміні епохи, на епоху милосердя, на епоху радості і любові, на епоху свободи і незалежності. І я прошу не тільки в нас, людей, вийти, а й всі форми життя на планеті. Всі сили добра в усьому всесвіті, я прошу і молю, приєднуйтесь до нашої роботи. Наслідуйте наш, будь ласка, приклад. Ідіть за нами, отримуйте свою свободу і незалежність. Будуйте світи без ненависті і агресії. Створюйте нову реальність, такою, який створював її першотворець всього сутнього. А зараз наступне налаштування моїм ворганам. Прийміть, будь ласка, мої. Сили нам всім, перемоги нам всім. Той, той, хто бачить, бачте. Я, Овен, запрошую всіх прийняти участь першого травня в роботі по зміні нашої реальності. Дякую, дякую, дякую. Ала і сини Іди, хо овін ідеси, не ала ідеса, ха ін. Отже, очікуйте, будуть нові відео, і, як завжди, накануні двадцять дев'ятого тридцятого квітня буде мелодія налаштування. Отже, з Богом, рухаємось далі в наше нове створене разом з вами майбутнє. Мої любі.